Оборонець Сум Андрій Таран був готовий робити що завгодно, аби допомогти вигнати ворога з української землі. Спочатку він стежив за просуванням ворога, потім, коли йшли бої за місто, пішов записуватися до лав ЗСУ. Він не служив, не має військової спеціальності, проте швидко навчився знищувати ворога. З подробицями Христина Довбня.
Я зв'язався зі своїм братом, бо його напередодні викликали до військкомату, і я знав, що він уже десь знаходиться у військах. Постійно тримав зв'язок, рахував, що їде, куди їде, а потім так було аж до вечора. Потім, коли стемніло, я перевдягнувся і пішов у Суми пішком.
Таким перший день війни пригадує Андрій Таран. На той час у Сумах уже йшли бої. Біля артучилища було скупчення техніки. Довго не думаючи, Андрій пішов проситись стати на захист міста та України.
Кажуть, що ти хочеш? Кажу, воювати, каже, нас місць нема. Кажу, я все буду добровольцем, кажу, без місць, дайте мені зброю. Ну, вони кажуть, кухаром підеш. Кажу, та мені будь-що. То вони мене записали кухаром, відвели до командира. А присягу я склав тут на місці, бо я не служив, немає військової спеціальності ніякої нема.
Далі набивав набої у магазини, дивився, чим займаються інші. Коли усіх розпустили, допомагав перевозити зброю. Однак, згадує, хотілося виконувати більш серйозні завдання, тож самоорганізувався з іншими хлопцями.
7 березня під Іволжиною нас покликали, коротше, на допомогу вранці. Там уже був бій. 7 танків ми це групою знешкоджили, 7 танків.
Сьогодні Андрій Таран – стрілець стрілецької роти 150-го батальйону. Найболючішою втратою на війні чоловік вважає загибель свого побратима Андрія Авраменка.
Подбитый российский танк. Бог с нами.
А найбільшою мотивацією – звільнення землі від ворога, на якій будуть жити діти та онуки.
Після перемоги я хочу бачити Україну чесну, заможню. І найголовніше, щоб кожна людина відчувала ту свободу, за яку ми зараз боремося.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.